Так, до... Добрий день, шановне панство. Сьогодні буде відео про гірчицю. Город сфрезерував город, там далі кипець з буряком накритий. Ну, ще не повністю, ну, але буряк вже на городі. Там далі є зелених кормів люцерна, теж помаленьку кошу, і лежить збоку вже нахилений, вітер нахилив топінамбур. І з тих трьох, три таких тихво, е, зелених корми, топінамбур, люцерна, і почав давати е, гірчицю. І зараз подивимося, як нутрії її їдять. Так, бачите, даю зараз остатки буряка. Нутрії не привикли до відеосйомок і, і втікають. Гірчицю скинув, бачите, ніхто на ту гірчицю дуже не реагує, тому що наїлися гранули, е, мають от відходи, кухонні відходи, там бурячок лежить, е, кукурудза, кукурудза, в принципі, і буряк сьогодні, і гичка буряка сьогодні вже закінчиться, ще трошки на вечір буде дати. І переход, буду переходити ось на такі корми. Вони, як будуть голодні, вони листя добре поз'їдають відносно. І стебла будуть оставляти, якщо не будуть голодні. Дуже погано того року, не знаю чого, їдять капусту. Кидаю капусту, вони практично, може через те, що є інші е, корми. От. Та, як їм, дивіться, вони. Е, яблука лежать, ну, нутрії мають що їсти. І меню в них досить-досить широке, і вибирають, що їм подобається. Е, напевно, тридцять першого числа декілька нутринят зважу, їм буде двадцять днів. Ну і будемо вже, бо в двадцять днів вони вже більше тижня, то й десять днів вже на самі їдять. І будемо дивитися, як вони в мене набирають вагу. Якщо дивитися по молодняку візуально, то є трошки більше, є трошки менше. Йдемо до інших.
Тут кинув зелену гірчицю, то практично ніхто до неї, напевно, і не підходив. Нутрії там собі далі є, тому що тут ще є е, гичка кормового буряка і кукурудза. І вони собі теж мають що їсти, не дуже летять на мою, е, на мою гірчицю. Вчора з вечора дав, вон збоку лежить, не знаю, чи вам видно, е, стовбур від топінамбуру. Ну, зелену масу там, зелена маса на топінамбурі, її вже і багато немає. Ну, але то, що їдять, є достатньо вибір нутрій, щоб поїсти, є, я вважаю, нормальний. Гранулу з'їдають, в принципі, даю норму, може навіть трошки менше від норми, щоб не розкидали і з'їдали. Йдемо до далі. Ось таке двадцятилітрове відро. Я напакував гірчиці і ще осталося, трохи осталося, бо не порозкидав, буде не подивлюся, або на вечірнє годування трошки пороздаю. Тобто двадцятилітрове ладоване відро гірчиці мені пішло на, мені пішло на скільки десь тридцять вісім до сорока нутрій, трошки менше сорока нутрій в мене є. Дивіться, тут вони повитягували гірчицю. Ну, їдять, не їдять, не скажу. Тут трохи з'їли, бо немає, якщо самка не поносила в куток. О, а тут забув дати, зараз дам. Ну і тут постелили гірчицю. Ну, нутрі як з'їли гранулу. Дивіться, гранула десь години, півтора години, як я їм дав. Тут осталося з п'ятдесят грам гранули. Тут практично з'їли десять грам, може, гранули осталося. Тут з'їли гранулу, тут де є шість самців, гранули є досить. Можна трошки врізати їм. Ну і там застелили вони гірчицею все. Ну, буду дивитися на вечірнє годування, чи вони будуть їсти ту гранулу, ой, гірчицю, чи не будуть їсти. Все, дякую за увагу. Такий невеличкий огляд.